Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Психологічно ти маєш оцей виплеск, тобто задоволення від того, що ти очищаєш нашу землю від е, загарбників?
М, Я не знаю насправді, хто це сказав. Я не підтримую цю думку, тому що а, будь-який військовослужбовець, навіть якщо це штабна людина, а, він бере участь в цій боротьбі так, як він може. Є такий вислів, я не пам'ятаю кого, а, роби, що можеш, е, тим, що маєш, там, де ти є. І а, все, що ти робиш, все, що ти вкладаєш, воно наближає перемогу. І це дає задоволення. А й чому не бачить оператор, як гине ворог? Бачить.
Бачите.
Бачить.
Тобто ви маєте це задоволення і виплеск енергії, тобто бачите ефект своєї роботи.
Бачу.
Так, і це дуже важливо насправді.
І окрім того, важливе розуміння того, що коли а, ти тим паче працюєш по напрямку, де є твої люди близькі, то є таке моральне задоволення того, що о- ось це, що зараз там палає і світиться, воно вже не завдасть їм ніякої шкоди. І ти трошечки так їх оберігаєш.